Як у Getcontact може проявитися кібербулінг? Перше, це принизливі або образливі теги. Люди можуть зберігати номер під різними образливими прізвиськами: дурень, боржник, наркоман, фейк або інші якісь цікаві такі варіанти, які негативно вплинуть на ваше психічне або психологічне здоров'я. Публічне приниження. Якщо номер поширюється в чатах з закликом поширити його з негативним тегом, це стає формою кібербулінгу. Це масово. Особливо це небезпечно для підлітків. Інші можуть цілеспрямовано створювати ганебні ярлики. Далі, створення фейкових негативних тегів, коли групи осіб можуть спеціально об'єднуватись, щоб навмисно створити для людини поганий імідж саме через масовий негативний тег. І тим самим це може бути викриття приватної інформації. Тобто люди можуть додавати самий тег, що містить от приватні дані або інсайт. Тобто Олег, який збанкрутів, Анна, яка є проблемний клієнт, це є форма доксингу, викриття приватної інформації без на те згоди. І психологічний тиск, який утворюється через очікування негативу, навіть без очевидних образливих тегів, сама ідея того, що тебе якось уже підписали або характеризували без твого відома, може створювати напруження та страх. Тобто Getcontact не гарантує достовірність тегів. Їх створюють користувачі без перевірки.